Всім доброго дня. Power Inverter 10 кВт. Або це дійсно хороший інвертор, або найбільше брехло з тих, що мені попадалися. Давайте подивимося. Зі слів власника, щось там підключили, чи то фен, чи то чайник, я не знаю, що і щось сталося. Два фана. І отаке. AC/DC. Нічого собі, ще й має ту цяцьку. Витягнув плату. Плата страшненька. Просто страшненька. Вихід. Зараз, секундочку. О, 40N65, вхід 1404. І тут у нас переполюсовочка, захист. Два крайніх транзистори, це 15 150N03. Сторону у нас запобіжнички не пікають. На виході в нас одне плече по всіх переходах пробите. От. І тут. Тут ніби як цілі. Тут три запобіжнички і вихід.
Поки що запаяв один запобіжничок, нам для холостого вистачить. Без вихідних транзисторів спробуємо його запустити. Реле щось так клацає циклічно. 12,9. Добре. Є іще сусідній. Також є. Добре, Україні не будуть показуватись. Зараз подивимося, що у нас тут. А що у нас тут? 395. Все добре. Тоді буду питати у власника, як будемо його ремонтувати, бо тут є нюанси. Можна дешевше, можна нормально. Тож, відповідно, що він собі вирішить, так будемо робити. Погодили ремонт. Прийшли транзистори. Ось такі від OnSemi. Транзистори на місці. Залишились запобіжнички. У мене були тридцяточки. Це що я знайшов. Зараз паяю сюди три, а мабуть один ще накину ось так якось. Ну, побачимо. Щоб набрати тих 120. Ох, тяжко ті дзюрки чистити. Нарешті вже. Запобіжники також на місцях. Один ось так. Ну, ніби спробував його в свою ту шахту запхати. Заїжджає, зазор є, то нічого не зачіпається. Та й добре. Без навантаження поки. Спробуємо тестер на акумуляторі. 50 Гц. Щось ніби працює. Скрутив інвертор, під'єднав до блока живлення, подивимося на холостий хід.
Ну, будемо вважати за 1 ампер. Давайте подивимося, як він буде відключатися, що він буде казати на це все. Можна подумати, що він не відключається. От 10,5 це така стандартна їхня межа, але так як індикатор трішки прибріхує. Ой, секундочку. Все ж таки, я сподіваюся, що він міряє реально. Нічого собі. Цікаво. А, все. Так, підключив 200 Вт. Спробуємо. Працює. Хай трошки попрацює. От. А там вже трішечки йому щось серйозніше дамо, подивимося. Трохи попрацював на 200-очці. Зараз підключив калорифер на мінімалочках, подивимося. Так, є. Дротики помітно теплі. Верніше, відчутно теплі. А давайте йому ще лампочку дамо. Двохсоточку. Якась вона і не сильно двохсоточка. Ну, все добре ніби. Ух ти.
Заберу лампу. Добре, трішечки поганяю ще. Ну і щоб окремим відео вже не робити це, вирішив тут же <clears throat> приніс той самий чоловік, що і цей інвертор. Такий от цікавий ліхтарик. І судячи з того, що написано ось тут, це щось лікарське. Попередній діагноз, щось ось тут гріється. Такий от акумулятор тут. Rechargeable headlamp. Батареєчка. А, 8,4. Зрозуміло. 7,4. 1150 мА. Відліпив таку наліпочку. Тут є у нас 4 дротики, 2 дротики звідси. І 2 дротики пішли, мабуть, на сам ліхтарик. А там в нас видніється опір такий підстроєчний. Дротики чомусь ось так просто одним кольором. Ось така плата. Попала водичка. Бачимо, лопнув це 7 конденсатор. Показує мені таку от ємність. Але він по габаритах реально на кілька мікрофарад. Це точно. Так, обдивився, попропаював. Ніде короткого немає, обірваного теж немає, опора всі цілі. Почав шукати конденсатор. Знайшов. Во, асортимент. Зараз звідси одненького здую, подивимося, що то за номінал такий. Ну, по габаритах то, що доктор прописав. О! Здув. Так, якби то так. А що ж ти падаєш все? Йой. О! 7 мікрофарад.
Чесно, я десь так і думав. Бо я щось пригадую, ніби якось доводилось міряти, то якось так воно і було. Попаяв, помив. Спробуємо. Все зібрав. Оп. І воно працює. Окрім того, що воно має ось таку включалочку, ще має регулятор, яким ми можемо також його вимкнути. При поступовому регулюванні воно вмикається і далі потроху додає ще світла. Давайте я вимкну лампу. Так, раз. І ще можемо додати жару. Ну і при роботі, тобто, також отак можна вимикати. А я знаю, кому би таке дуже пасувало. Дядькові Андрію зі Львова. Він по гінекології би тоді був би вообще асом. Я думаю, як воно висить поперед очі і не заважає, а воно реально не заважає. Воно тако поміж очі, ну нічого. Ну це продумана штучка. Клас. Просто клас. Оп. І все. І займаєшся тим, чим потрібно. Ні, ну класна штука.